Доброго-доброго ранку, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему а, вигорання. Вже багато було сказано про це. Зараз а, такі ключові аспекти, на які обов'язково треба звернути увагу і які насправді безпосередньо пов'язані з тайм-менеджментом. Тобто це от прямо а, наша історія, наша професійна зона, да, впливу, де ми дійсно розуміємо, що це дійсно працює так, і якщо ви це будете застосовувати з точки зору тайм-менеджменту, то дійсно будете мати гарний результат на виході. І так, з приводу того, в чому тут допомагає саме тайм-менеджмент, якщо ми кажемо з вами про вигорання. Перше, спочатку ми дивимося на усі фізичні складові, які допомагають вашому тілу відчувати себе нормально, в ресурсі, у нормальному такому боєздатному стані. Тому перше, що треба, це дійсно планувати сон, ставити його собі в графік, відслідковувати, щоб він відбувався за графіком, щоб ви лягали спати вчасно і щоб ви спали кількість часу необхідну для того, щоб ваш організм відновився, відпочив і був на завтра здатний знову сприймати якісь виклики, які дає нам оточуюче середовище. Тому сон, і його обов'язково треба планувати, і в наших тайм-менеджмент-квестах ми завжди наголошуємо на тому, що план людини має і в списку задач на день, на день мати важливу задачу, яка називається сон, і тайм-калькуляція має відбутися, тобто треба порахувати, скільки годин сну в тебе, в принципі, в добі є і скільки ти плануєш, і в розкладі його поставити так, щоб, відштовхуючись від цього, планувати інші свої активності. Друге, що потрібно нашому тілу, це фізичні навантаження. Тому у вашому розкладі на день має бути щось, що пов'язане з тим, щоб ваше тіло дійсно мало це екологічне фізичне навантаження. Для когось це буде прогулянка парком кілька кілометрів, для когось це буде пробіжка, для когось це буде прогулянка із собакою зранку і ввечері, і непогано це якимось чином, да, зробити більш активним таким, щоб і користь для тіла отримати. Для когось це буде похід в басейн, для когось це буде похід в тренажерну залу, для когось це будуть групові заняття якимось видами спорту, для когось це буде футбол і так далі, і так далі. Тобто вам треба протягом тижня регулярно два-три рази на тиждень, так точно мінімум, і можливо ще там щоденні якісь зарядочки ви включаєте, ваше тіло має працювати. І це теж те, що буде напряму впливати на ваш стан вигорання. І взагалі, в принципі, спорт дуже допомагає справитися зі станом стресу. Тому просто навантажуйте ваше тіло, і це те, що дуже класно допомагає вам підійматися по шкалі емоційних тонів. Тому що спорт і все, що пов'язане зі спортом, це дія, а дія – це завжди дуже високий емоційний тон, тому е, зважайте на це.
Третя історія – це все те, що пов'язане з вашим харчуванням. Подивіться, яким чином його оптимізувати, яким чином прибрати якісь певні продукти, які ну, дійсно не потрібні вашому тілу, які, які йому не допомагають, а навпаки шкодять. Проаналізуйте. Дуже класно працює штука, яка називається щоденник харчування. Коли ти фіксуєш, що ти їв, коли ти їв, і важливий момент, як ти себе після цього почуваєш. Чи це викликає в тебе сонливість, чи ти відчуваєш себе ну, там, з упадком енергії, чи навпаки, ти після цього прийому їжі відчуваєш себе більш бадьоро, це, це дійсно круто на, на твоєму стані відображається, і ти розумієш, що ось саме цей прийом їжі, він був сприятливий для твого гарного самопочуття. Тобто ось така штука, коли ви переводите якісь автоматичні дії, а харчування для багатьох людей це просто автоматична дія, коли ви переводите їх у якусь таку більш свідому площину і свідомо ставитеся до того, що ви робите, і важливий момент, аналізуєте наслідки, які ви після цього отримуєте, це дає можливість зробити певні висновки і коригування в вашому житті, які дійсно можуть істотно допомогти. Далі, наступна історія, тобто ми подивилися на тіло, да, все те, що стосується нашого тіла. Перш за все, сон, на фізичне навантаження і харчування. Далі, якщо казати про фізичне навантаження протягом дня і ваш оптимальний стан протягом дня, то це ще й важливий етап і процеси переключення від роботи до відпочинку або просто іншого типу діяльності, який допомагає вам не відчувати себе до ввечері, та, до кінця робочого дня повністю витиснутим як лимон. Тобто вам треба дивитися на те, щоб ваше тіло протягом дня навантажувалося регулярно, ритмічно, по різним фронтам. Тобто мають бути активності, де ваше тіло активне, мають бути періоди, де ваше тіло спокійне. Да? І непогано, якщо ви свій розклад побудуєте таким чином, щоб не було такого, що ви п'ять годин поспіль сидите, а потім там дві або три години фізично навантажуєтеся. Краще зробити так, щоб ви годину сиділи, півгодини фізично навантажувались, годину сиділи, півгодини фізично навантажувались, плюс-мінус, або навпаки, якщо ваша робота навпаки пов'язана з фізичними навантаженнями, то ви там годину працюєте, там півгодини, п'ятнадцять хвилин ваше тіло у спокої. Тобто тут важливий момент, пам'ятаємо, да? У відпочинку важливо не те, скільки його, а те, наскільки він регулярний і те, наскільки він якісний. Він має переключати ваше тіло на протилежний тип е- активності. І це буде дуже круто сприяти тому, щоб ви ввечері відчували себе в оптимальному стані. Далі, наступна історія, нам треба подивитися на те, яким чином ми будемо навантажуватися ментально або розвантажуватися ментально. Якщо ви розумієте, що ви вигораєте і що ви відчуваєте себе не дуже ок, подивіться, яким чином ви можете психологічно відключитися. Спілкування з якими людьми допомагає вам заспокоюватися, спілкування з якими людьми допомагає вам переоцінити якісь певні речі, дає вам якісь певні усвідомлення, допомагає вам прийняти якісь конструктивні рішення, то наповнюйте по можливості свій тиждень періодичним спілкуванням з подібними людьми або перебуванням у якихось подібних місцях. Так само це все те, що стосується вашого переключення на мистецтво, на кіно, на театр, на музику, концерти, на споглядання чогось, що допомагає вам якраз переключити вашу оцю емоційну складову. І не ставтеся до, до цього як до розкоші, ставтеся до цього як до засобу пересування, тому що це теж дуже важлива і актуальна історія. Далі, наступна тема – це зміна простору. Теж дуже гарно допомагає зміна простору, якщо є можливість влаштувати собі якусь хоча б міні-відпустку або якусь поїздку кудись і змінити картинку, теж дуже добре допомагає. І дуже часто наступним кроком після якихось подібних поїздок для переключення, і тут так само буде добре працювати, навіть якщо це буде не поїздка, якщо немає можливості поїхати, там по різним причинам немає цієї можливості. Подивіться, яким чином ви можете розвантажитися, наприклад, якщо там соціальні мережі і залипання у, те, у вашому телефоні це є вашою нормою щоденною, то, наприклад, таким переключенням і зміною обстановки буде детокс, да, наприклад, детокс від гаджетів. Коли ви розумієте, що там в рамках роботи, можливо, ви там користуєтеся якимись гаджетами, але коли мова переходить до відпочинку і до вашого вільного часу, ви просто вимикаєте телефон, якщо є можливість це зробити на кілька днів поспіль і не використовувати його, це теж буде те, що допоможе вам переключитися від оцього поточного щоденного замкнутого кола одних і, так, і тих самих подій. Тому тут дивіться, кому що можливо реалізувати і, ну, відповідно, те, наскільки ви залежні від, від цих історій. Тому або детокс від телефону, або переключення у вигляді поїздки, або просто зміни простору по можливості, або і те інше одночасно, що взагалі буде просто джекпотом. І от після таких періодів переключення, відключення, коли ви потрапляєте в якусь іншу реальність, коли у вас є можливість переоцінити те, що відбувається, наступним класним кроком і, в принципі, дуже часто абсолютно логічним кроком буде перегляд своїх цілей. Якщо ви розумієте, що ви вже от прямо летите не в тому напрямку, який потрібен, ви відчуваєте, що ось вигорання, воно вже є, і ви це відчуваєте, це означає, що дійсно вам пора переглянути, а що там з вашими цілями. Чи рухаєтеся ви у їхньому напрямку, чи ви усвідомлюєте ці, чи, ці, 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 ці цілі, ваші цілі, чи ем, насправді вони вас надихають, чи вони є актуальними, чи ви рухаєтесь автоматично до тих цілей, які вже не є для вас важливими, що теж, до речі, може бути. І ось це фонове таке усвідомлення, що насправді я рухаюсь не туди, але свідомо я щось це собі, собі не дав зрозуміти, що це дійсно так і це не оптимально. Ось якраз переключення дуже часто є тим каталізатором, який допомагає побачити, що це дійсно не оптимально, що з цим дійсно є сенс щось зробити. І тому тут дійсно порада осісти і пропрацювати свої цілі, прописати свій список, прописати свій список бажань, подивитися, чого ви дійсно хочете, що наразі є актуально, виходячи із тих цінностей, які у вас є, а за останні два роки у дуже багатьох людей відбулася певна переоцінка цінностей. Так от, як ваші бажання, як ваші цілі корелюються з, ваш, з вашою шкалою цінностей на поточний момент, і подивитися, що з цього дійсно є на, наразі актуальне. Потім, після того, як ви вже актуалізували свій список, подивіться на те, як його розкласти на лінійку часу, коли і де саме ви хочете реалізувати ту чи іншу вашу мрію, ту чи іншу вашу задумку. І е, трансформуйте їх в цілі, коли ви фіксуєте для себе кінцевий результат, який ви хочете отримати, і даєте собі розуміння, а де саме ви цей кінцевий результат хочете отримати. І в цьому допомагає розкладка в плануванні на десять років, де ви фіксуєте такі нібито якоря, да? Ось тут, ось тут і ось тут я хочу такий, отакий, отакий результат. І якщо ви все це ще накладете на нашу реальність і подивитесь на те, що з цього можливо зробити швидше, а що поки що неможливо зробити, і тому треба це якимось чином, можливо, у часі перенести або там передвинути, або щось навпаки вперед поставити, а щось назад. Да? І потім ви дивитеся на розкладку вашого року, де саме в рамках цього року мають бути, ну, якісь проміжні результати створені, які саме і де саме. І потім дивитеся на те, які саме результати мають бути створені у поточному місяці. І ось такий перегляд ваших цілей, і актуалізація цілей, і актуалізація їх у відповідності до тих цінностей, які наразі є для вас домінуючими, допоможе вам теж у цьому процесі усвідомлення, да, що ви вигораєте, що є оцей момент вигорання, це те, що теж допомагає з цим справитися.
І поточна, поточна щоденна діяльність, коли ви плануєте ваше життя і при цьому надаєте значення у вашому плануванні і виділяєте час, згадуємо, на сон, харчування, на фізичні вправи, на переключення і відпочинок протягом дня, на спілкування з важливими людьми, на проведення часу зі своєю сім'єю і при цьому робочими цілями і реалізацією певних робочих задач протягом дня, якщо це все в гармонії, в певній, ось це і є той ідеальний варіант. І переоцінка ваших цілей, мрій і актуалізація їх – оце ті базові моменти, які дійсно треба зробити. Ну і вже якщо після цих, цих дій, да, ви не бачите певного результату, можливо, дійсно у підсумку прийдеться скористатися допомогою спеціалістів, що теж, до речі, дуже правильна і актуальна, дуже правильний і актуальний напрямок мислення. Тому дивіться, попрацюйте спочатку з тими аспектами, про які поговорила, а вже потім подивіться, якщо це не працює і це вас не влаштовує, будь ласка, скористайтеся допомогою професіоналів. Ну що, на цьому я буду завершувати. Бажаю вам не відчувати вигорання, а кайфувати від кожного вашого дня настільки, наскільки це можливо у наших поточних умовах. Все, друзі, пока-пока.